Добренько. А, наша тема, е, то, що ми розглядаємо, це Великобританія, Канада та Австралія.
Мгм.
Е, ось у нас є табличка, і я почну з Великобританії. Великобританія – це острівна держава в Європі, яка має стратегічне розташування та вплив на світову економіку та політику. Її площа становить е, двісті сорок дві тисячі з копійками кілометрів квадратних, але з населенням близько шістдесяти семи мільйонів осіб. Вона є однією із е, найгустішо населеніших серед розвинених країн. Е, Політичний устрій – це конституційна монархія та парламентська демократія, де главою держави є король е, Карл третій, а уряд очолює прем'єр-міністр. Е, І Велика Британія має потужну економіку з В В П понад е, три і одна десята трильйонів доларів. Ось. Далі передаю слово Лізі.
А, Далі щодо Канади. Канада є другою за площею країною світу, це майже десять мільйонів кілометрів квадратних, та має стратегічне розташування в Північній Америці, межуючи лише з С Ш А. Населення країни становить близько сорока мільйонів осіб, а її політичний устрій – це конституційна монархія та парламентська демократія. Офіційним главою держави є король Карл третій, а виконавчу владу очолює прем'єр-міністр. Канадська економіка має В В П близько двох цілих однієї десятих трильйона доларів і орієнтована на видобуток природних ресурсів, таких як нафта, газ, прісна вода та ліс. Далі передаю слово Лізі.
Е, Австралія – найбільша острівна держава з площею сім цілих шістдесят дев'ять сотих мільйонів кілометрів квадратних, розташована в Океанії поруч із Індонезією та Папуа-Новою Гвінеєю. Населення країни складає близько двадцяти шести мільйонів осіб. Як і Велика Британія та Канада, Австралія є конституційною монархією з королем Карлом третім як главою держави, а реальну владу здійснює прем'єр-міністр. Її економіка має В В П одна ціла сім десятих трильйона доларів і базується на експорті природних ресурсів, зокрема вугілля, урану та заліза, що робить її важливим гравцем на світових ринках.
Далі. А, Великобританія е, є членом ти- е, таких міжнародних організацій, як G сім, G двадцять, НАТО і ООН, а також впливає на фінансові ринки через Лондон як один із провідних фінансових центрів освіту. Основними торговими партнерами є США, Є С та Китай, але ще Австралія, Індія, Японія, Норвегія і так далі. Е, Також країна є учасником військового блоку НАТО та Альянсу АУКУС, е, що свідчить про її активну геополітичну позицію. Британія має розвинену економіку, технологічний сектор та сильний фінансовий вплив, і- але стикається з екологі... екологічними викликами, зокрема підняттям рівня моря та ризиком Повеней. Передаю слово Лізі.
Далі щодо Канади. Канада є членом G сім, G двадцять, НАТО, ООН та Співдружності націй. Також вона є ключовим партнером США та входить у систему НОРАД для спільного повітряного контролю. Її основні торгові партнери – це США, Китай та Є С. Канада також активно бере участь у захисті Арктики, де її позиції а, стають важливішими через глобальне потепління. Основні е, екологічні виклики включають е, танення льодовиків і зміни клімату в північних регіонах.
Е, Тепер щодо Австралії. Основними торговими її партнерами є Китай, США та Японія. Австралія бере активну участь у військових альянсах АУКУС і є членом G двадцять, ООН та Співдружності націй. Завдяки своєму географічному розташуванню вона має стратегічне значення в Тихоокеанському регіоні. Однак країна стикається з серйозними кліматичними викликами, такими як посухи, лісові пожежі та загибель коралових рифів. І висновок, який ми можемо зробити з цієї всієї таблиці, це те, що, це те, що всі три країни мають спільний історичний спадок, зберігаючи конституційну монархію, але відрізняються за географією та економічними пріоритетами. Велика Британія – це фінансовий центр із глобальним впливом, Канада – ресурсно орієнтована країна з великим потенціалом в Арктиці, а Австралія є ключовим гравцем у Тихоокеанському регіоні та має значний експортний потенціал у сфері сировини. Далі Ліза.
Далі нашу версію того, чому ці країни зібрані в одну групу. Велика Британія, Канада та Австралія згадуються разом саме через їхнє спільне історичне минуле, політичну структуру та культурні зв'язки. Усі три країни є частинами британської співдружності, що має спільного монарха як символічного главу держави. Це зв'язок, який підтримує спільні інституції та правові системи, такі як парламентаризм і система загального права. Ну а щодо ключових причин розповість уже Софія.
Ну, перше, що ми розглянемо, це історичне походження. Всі три країни були колишніми британськими колоніями і зберегли близькі культурні, правові та політичні зв'язки з Великою Британією. Друге – це політична структура. Всі три країни мають парламентську систему управління, де монарх є символічним е, главою держави, а реальна політична влада належить обраним урядам. Е, Третє – це спільна культура та мова. Англійська мова є основною в усіх цих країнах, що забезпечує спільну культурну та комунікаційну основу. І останнє – це економічні та військові зв'язки. Великобританія, Канада та Австралія співпрацюють у багатьох міжнародних організаціях, таких як ООН, НАТО, а також мають сильні економічні та дипломатичні відносини. І на цьому у нас кінець. Дякуємо.